Взагалі, в мене таке питання дуже просте до феміністок. Якщо ви такі розумні, якщо ви знаєте, чого хоче чоловік, що він не любить так званих податливих, слухняних дівчаток, як ви їх називаєте, собачок, то чому ви одні? І це факт. Ви або всі, хто пишуть, всі, хто має такі погляди, ви всі або одинокі, або ви разом з якимось чоловіком не дуже достойним, а такий, знаєте, без амбіцій, такий живе з вами, не проти, щоб ви працювали, от, тому що йому тоді не треба досягати якогось успіху, от, бо і так вистачає, от, на те, щоб пивка купити ввечері. От у мене таке питання, чому от жодна феміністка, жодна не може похвастатись якимось дуже цінним чоловіком, що да, мій чоловік бізнесмен, і в нього багато там підприємств і так далі і тому подібне. Ні, тому що ці успішні чоловіки не обирають феміністок, тому що, ну, це якась дурня. Нащо мені якась дівчина, яка буде свої 5 копійок вставляти кожен раз, коли можна взяти, знайти молоду, яка буде допомагати тобі у всьому, робити тобі комфорт, і ще при цьому ніколи не буде витрачати твою енергію на суперечки. Ну, навіщо тоді? Навіщо нам оці от... Саме тому після 30 років рівень одружень падає просто катастрофічно, спускається до 50%. Тобто, якщо вам більше 30 років, то шанси одружитися у вас падають дуже-дуже драматично. Тому задумайтесь і намагайтеся робити не те, що ви думаєте, що вам хочеться, а те, що буде правильно для вас. А для вас буде правильно бути жіночною.